Квітники. Так, на початковому етапі це однозначно буде дорожче створити квітник. Сама рослинність просто коштує значно дорожче. Але з часом єдиний догляд по квітникам – це, по суті, на початку весни, деякі восени, але переважно більшість можна на початку весни зрізати минулорічні сухоцвіти. Ось і весь догляд по факту за квітником. І, як для мене, варіант, коли зробити відразу не виходить фінансово, нема можливості, або нема такої потреби зробити відразу квітник. Непоганий варіант, якось тут на даній ділянці ми з клієнтами домовилися, що початково це буде переважно газон, тут досить велика ділянка і, звісно, відразу виділити великі фінанси, щоб повністю це зробити квітниками, було би, досить складно. Тому тут поетапно. Зараз це все велика більшість площі газона, і з часом ми домовились їх скорочувати, вирізати газон і ці площі підводити вже під квітники.